Штучні перли, пластикові брошки та спідниця, куплена 6 років тому. У такому вигляді з'явилася на врученні премії «Людина року» Ганна Герман. Президентська соратниця зізналася ТСН особливе, їй набрид нав'язаний образ гламурної леді. Вона насправді не така, хоча й досі зберігає вірність улюбленому бренду «Шанель». Радниця Януковича розповіла, їй поради щодо одягу не потрібні. Речі вона купує самостійно, інколи їх на свій смак. Макіяж та зачіску також робить власноруч і витрачає на це лише 15 хвилин.
Ця спідниця 2006 року. А цей піджак кілька років тому куплений, три рази перешитий. Ці штучні перла нанизані мною на нитку і дві пластикові брошки, які виглядають як діамант.
Хто вам допомагає підбирати одяг?
Це моя привілея.
Так. Тобто ви повністю самі ходите по магазинам чи у дизайнерів купуєте?
І сама перешиваю це після них.